З початком нового навчального року активних учасників різноманітних бібліотечних заходів привітали бібліотекарі міської бібліотеки для дітей. Юні читачі учасники благодійного аукціону від однієї міжнародної організації. І ми запросили дітей, які взяли активну участь в такому благодійному аукціоні. Є така компанія Костюмер Таймс Україн», яка з початку війни допомагає нам з матеріалами для проведення майстер-класів. Ми дуже вдячні їм за те, що вони підтримують наших дітей. Крім цього, вони підтримують і військових це в першу чергу. Але ми вдячні, що вони допомагають і нам. Тому що щодня, як ви знаєте, в нашій бібліотеці проводиться по два майстер-класи, і їх відвідують дуже багато дітей. Тому вони запропонували нам не просто надати допомогу на матеріали, а щоб ці діти надали якісь свої роботи на той аукціон, який відбудеться в них на фірмі. Ну і представники цієї компанії вони активно приймали участь в аукціоні, і за, за ці роботи обідячили дітям, вони закупили їм такі невеличкі подарунки, такі набір канцтоварів для школярів. Розважали батьків та дітей відомі герої Казок Барвінок, Ромашка та «Баба Яга». Ми приготували таку казку Барвінок і Ромашка збирається до школи. Багато приготували різних загадок, ігр, нагадали дітям, як потрібно складати портфель, що для цього потрібно, діти розповідали, що вони читали влітку. О, також, звісно, що ж воно за свято без негативного героя. Тож до нас завітала. Баба Яга, але вона говорить, що вона не баба, а вона Ягнуся, а по-нашому Гануся, тому що вона теж добра і в свій час теж ходила до школи. Не звичайної, звісно, школи, а школи чарівниць. Тож і вона як могла підбадьорувала наших діточок. Під час активних ігор сумувати не довелося нікому. До розваг долучили і батьки, які відволіклись від щоденних клопот та згадали свої шкільні роки. Шкільні роки згадуються гарно. Це кращі роки дитинство. Школа подобалася, подобалися уроки, подобалася позакласна робота з вчителями, гуртки подобалися дуже. Ми відвідували танці, відвідували школу юнатів. З вчителями ходили в парки. Серед учасників заходу були і ті діти, хто розпочне новий навчальний рік в Олександрійських школах. І якби в гостях не було добре, вдома все одно краще. Я приїхав з Харкова сюди. Я дуже сумую за своєю вчителькою та за своїм найкращим другом та однокласником. Він ще ж мій однокласник. Я дуже з ним сумую, тому я ще хочу на онлайн з ним поговорити. Якби це все дуже сумно. Під час навчання мені дуже подобалось що була моя улюблена вчителька, що вона розповідала, всім, як потрібно, як ні. Там був ще школяр, який не дуже, ну, не дуже займався, а, ну, бісився. І, і стала оцінка. Це мені теж трохи подобалось. Ще мені подобалось те, що на Ну, у класі були мої найкращі друзі та однокласники. Після розваг кожен школярик отримав символічний подарунок до 1 вересня набір канцтоварів.